Байки у Львові. Там відбулася прем'єра ювілейного шістдесят п'ятого сезону. Це перший дитячий кіножурнал українського кінематографа. Актори – діти від шести до сімнадцяти років. Автори проєкту сподіваються, так зможуть відкрити нові імена вітчизняної кіноіндустрії.
Сумно, це працівники не знають свого директора.
Шестирічний актор Ростислав розповідає, це його улюблена роль. Пояснення у юної зірки просте.
Бо я хочу стати бізнесменом.
Кіножурнал «Байки» подібний до популярного радянського «Єралашу». На великих екранах українську дитячу гумореску показали вперше два роки тому.
В первую очередь мы предусматриваем и рассчитываем на то, чтобы открыть ребенка. Первый сезон съемки его проходили очень тяжело. Мы на самом деле даже не понимали, что мы делаем.
Попри труднощі, на екрани вийшли вже вісімсот серій. У Львові юні актори презентували ювілейний шістдесят п'ятий сезон, який знімали у місті Лева.
Кожна серія має різний сюжет. З дванадцяти серій я знімалася в чотирьох. Дещо було так складно, але загалом добре.
Вже скоро новий сезон покажуть на великому екрані. Марія Шиманська, Олексій Музика, Огляд дня, телеканал ЗІК.